Юні бородянські артисти повернулися зі Словаччини.
Там країна дуже красива та багато там замків.
Дуже гарні гори, а також природа сама по собі.
Сусідню країну відвідали двадцять шість дітей. Вони не тільки відпочивали та милувалися краєвидами, а й прославляли Україну, зокрема й рідну Бородянку.
Бородянко, моя доле, колоситься житом поле, синє небо, синє небо, подивись.
Своїми співами та танцями бородянці зривали гучні аплодисменти прямо у середмістях Тренчину та Братислави. Концертна програма тривала майже годину. Основна мета поїздки – нагадати за кордоном про Україну.
Нас брали інтерв'ю там. Ми розповідали про Бородянку, про Україну, як ми живемо тут, е, і взагалі про нашу культуру і про наше місто. Що е, ми Україна, що ми незламні, що ми все можемо.
Коли ми кричали «Слава Україні», то вони нам відповідали «Героям слава».
Некоторые даже фоткалися.
Підходили до нас і фоткалися.
Навіть плакали в залі. Деякі е, розуміли, що в світі є таке, ну, ну, не всі країни живуть дуже гарно, без війни.
Були у концертній програмі й сольні номери. Пісні для виступу діти обирали відповідні. Наприклад, Марія виконала для словаків «Воїни світла».
Ця пісня, вона показує силу нашої країни, що ці воїни, вони захищають нашу батьківщину і показують її незламність.
До Словаччини їздили вихованці Палацу культури імені Шевченка та дитячої школи мистецтв імені Макса Левіна. Росіяни зруйнували школу мистецтв у Бородянці, але не знищили її творчий дух.
За те, що наша школа е, просто існує, треба подякувати в першу чергу нашим викладачам, які після руйнації школи просто з нуля цю школу на своєму ентузіазмі. І, звичайно, те, що ми маємо підтримку у нашій селищній раді і в відділі культури. Ми воскресаємо, знаєте, воскресає культура.
Поїздку влаштував Міхал Кащак, засновник найбільшого фестивалю Словаччини «Погода». У березні він разом із іншими організаторами найбільших фестивалів Європи відвідав Україну.
Тоді, коли вони приїжджали, вони бачили, в яких, в яких умовах працюють наші діти, як вони без світла ходять на гуртки, що вони вміють робити. І саме це спонукало його запросити нас на фестиваль.
У Словаччині виступали не тільки дітлахи з Бородянки, але і їхні талановиті батьки.
Братислава і Тренчин, взагалі словацький народ сприймав дуже гарно. У Братиславі ми, мабуть, разів три виходили на, на біс, тому що нас не могли відпустити глядачі.
На біс, так.
Прийом був дуже теплий.
Стояли, да.
Щоб віддячити за теплий прийом, повернувшись додому, бородянці вирішили створити для словаків картини.
Оці дві картини, вони поїдуть в мерію туди з підписами діток. Їхнє враження як згадка того, наскільки Словаччина прийняла наших дітей.